Вітаю вас, малята! Зима – чарівна пора року, особливо, коли все навкруги вкрито снігом і можна кататися на санчатах, лижах, ковзанах, ліпити сніговика та грати в сніжки. Але взимку так не вистачає зелених рослин, яскравих квітів. Малята, а чи можна побачити їх десь узимку, як ви вважаєте? Так, друзі, рослини чи квіти можна побачити у крамницях квітів, зимових садах, оранжереях, а ще багато рослин є в наших оселях, називають їх кімнатними рослинами. Такі рослини розміщують на підвіконнях або біля них. Як ви вважаєте, малята, чому? Так, звісно, через те, що кімнатні рослини дуже люблять сонячне світло. А що ще люблять кімнатні рослини? Так, рослини дуже люблять квітнуть і тому їх потрібно поливати. Малята, деякі рослини люблять багато води, а деякі дуже мало. Перш ніж поливати квіти, порадьтеся з дорослими. А ще корінням кімнатних рослин дуже потрібно повітря, тому ґрунт у горщиках потрібно постійно рихлити. Робити це треба садовою лопаткою, дуже обережно, щоб не пошкодити коріння. Малята, знайомтесь, це фіалка, найчарівніша кімнатна рослина. Квіти фіалки дуже ніжні, тендітні та яскраві. Давайте уважно роздивимось цю рослину. Листочки у фіалки округлі та невеличкі. Квітка має п'ять пелюсток та жовту середину. Щоб кімнатні рослини дуже гарно росли, радували нас, за ними потрібно доглядати. Оприскувати, розпушувати ґрунт, поливати, забезпечувати світлом і теплом. А вони у відповідь забезпечать нас свіжим повітрям та гарним настроєм. Дякую вам за увагу. До побачення!